Давай, чтобы было быстрее. Поставил утром.
Отримали виклик про е, тяжкі тілесні ушкодження. Е, Оперативно з моїм напарником прибули на місце події. Е, Разом з працівниками Нацгвардії було затримано чоловіка, ймовірно причетного до нанесення е, тяжких тілесних ушкоджень. Е, На місці події вже е, працювала е, екстрена швидка медична допомога, яка встановила факт смерті жінки, е, саме тієї, якій було завдано ножові поранення.